Вітаю! З вами Наталя Мар'янівна. Готуймося до іспитів разом. Тема уроку – префікси пре, при, прі. Запам'ятайте, в українській мові є лише три слова із префіксом «прі» – прірва, прізвище і прізвисько, і більше жодного. А от з префіксами пре, при трішечки поборемося. Префікс пре пишемо тоді, коли вказує на збільшену ознаку – премудрий, тобто дуже мудрий. А також у старослов'янізмах. До речі, у старослов'янізмах пре також в значенні дуже збільшеної ознаки – превелебний, престол, преподобний, презренний. Префікс при пишемо, якщо приєднання, приклеїти, приліпити, приклеїти можна, наприклад, марку. Приближення, прилетіти, прибережний, ой, який у нас чудовий котик прилетів. І неповнота дії, наприклад, пританцьовувати, не зовсім, скажімо так, розійтись, але й на місці не стояти. Також раджу запам'ятати слова іншомовного походження, де пре є частиною кореня, а не префіксом. Однак ці слова дуже часто на НМТ міксують разом із словами, що входять до орфограми префікси пре, при, прі. Отже, преамбула, прем'єра, президент, президія, прелюдія, превентивний, препарат, прерогатива, пресвітер, презентація, престиж, претендент, претензія, префект, преферанс, прецедент. Раджу поставити на паузу і підучити ці слова. На іспиті завдання з цієї теми буде приблизно отаким. З нами, як завжди, наш другий порадник Олівець-малювець. Приглушити – це неповнота дії, тому пишемо «и». Прим'ятий – також неповнота дії, не зовсім зім'ятий, а так, трішечки. Презирство – це старослов'янізм, збільшена ознака, тому пишемо «пре». Прикарпаття – це приближення чи приєднання. Прізвисько – це наші три слова прірва, прізвисько і прізвище, пишемо літеру «і». Приїжджати – це приближення, тож пишемо «и». Отже, рядочок «Б» нам також не підходить. Премилий – дуже милий – це збільшена ознака, тому пишемо «пре». Причіп – це приєднання, щось із чимсь приєднали. Присоромлений – це неповнота дії. Присоромили трішки хлопчика, але не зовсім. Отже, рядочок В нам не підходить. Прикручувати – це приєднання. Пристарілий – неповнота дії. Привітання – отут важкуватенько визначити, що це, тому підемо таким способом. Не можна сказати дуже вітання, тобто немає збільшеної ознаки. Отже, рядочок Г є наша відповідь. А зараз попрацюємо із тренажерами на платформі WordWall. Перший тренажер дасть вам можливість відшліфувати навички. А от виконавши другий, ви вже можете отримати оціночку за 12-бальною системою.
А щоб закріпити знання, рекомендую скористатися моїм підручником для підготовки до ЗНО чи НМТ. Тут ви можете ще раз повторити правила, переглянути відеоурок. А далі виконуйте тести, скануйте QR-код і перевіряйте, чи все правильно. І, як завжди, на завершення узагальнювальний тренажер на платформі WordWall. Отже, тему ПРЕ, ПРИ, ПРІ вивчено. А наш мудрий народ говорить: навчай інших і сам навчишся. Тож вчимося і вчимо. До зустрічі!